В Івано-Франківську презентували нову стратегію розвитку міста до дві тисячі сорокового року. Загалом визначено пріоритети територіальної громади на п'ятнадцять років. Домінує поєднання традицій та інновацій до створення комфортного середовища проживання. Нова стратегія про підвищення якості життя, розвиток можливостей для молоді, сімей та ветеранів, а також про позиціонування міста як центр Карпатського регіону.
Стратегія буде охоплювати всі види тих політик, які застосовуються в місті. Але основний акцент ми робимо перш за все на естетиці простору, на розвитку і озеленення території великою мірою, багато цьому приділено уваги, на розвиток людського капіталу, на сімей з дітьми, на ветеранів, на, як ми називаємо, нових мешканців Івано-Франківська, а також, звісно, на розвитку економічного потенціалу, зокрема в чотирьох основних сферах. Перш за все, це є розвиток галузі подвійного призначення, робототехніки, потім економіки вражень, економіки здоров'я і нової електротехніки, і нової енергетики.
На презентації були присутні мешканці різного віку, які могли висловити власні пропозиції. Серед них Оксана Продан працює з дітьми з інвалідністю. Наголосила на важливості доступності міського середовища та реалізації проєктів, що сприятимуть покращенню умов життя для всіх верств населення.
Дуже цікаво, які в нас будуть нові, нові проекти, які будуть допомагати місту ставати кращим, а тим більше такі проекти, які будуть ще соціально важливими. Тому що працюю з особливими дітками і знаю, наскільки це є зараз, ну, важливо, так? Тому що і пандуси, і те, щоб діти мали де погуляти, ті самі майданчики. У нас, наприклад, в школі нема майданчика, скільки ми не зверталися, ми не можемо того майданчика зараз самі збудувати і немає таких меценатів. Але ми надіємося, що якраз з такими заходами люди будуть більше знавати, що треба допомагати, і будуть допомагати ставати місту кращими.
Розробка стратегії розвитку Івано-Франківська тривала певний період і мала детальне обговорення. До процесу долучалися як експерти, так і мешканці громади.
Багато було тематичних груп, було залучено велика кількість людей, але сьогодні ми проводили таку кожен охочий з міста Івано-Франківська, нашої громади, міг прийти і сказати свою пропозицію. І далі можна, ми її оприлюднимо на нашому сайті, можна далі давати пропозиції. Ми хочемо, ми відкриті до того, щоб дали пропозиції мешканці Івано-Франківська. Дякуємо, спільна робота показує, що ми можемо багато. І надіємося, в жовтні приймемо цю стратегію. А далі вже буде реалізація.
Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.